Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про топовий метаверс-проект Cuberium. Нещодавно вони запустили квест-кампанію з призовим пулом 5000 доларів. Абсолютно кожен користувач може виконати прості завдання і отримати винагороду. Сьогодні будемо оглядати та розбирати, що ж там потрібно робити та як, власне, заробляти. Якщо вам цікава тема криптовалюти, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Розпочнемо з короткого знайомства. Якщо ви вже були підписані на канал ДохідUA, то впевнений, що чули про Cuberium. Якщо ж ні, то дана інформація для вас. Cuberium – це перспективний метаверс-проект, що має на меті створити фундаментальну та повноцінну екосистему у метавсесвіті. Основна ідея полягає в тому, що користувачі зможуть запускати свій власний віртуальний бізнес. Якщо згадати про те, який хайп був навколо теми метавсесвіту, я рекомендую придивлятися до таких проєктів, адже цілком можливо, що на наступному бичому циклі ми отримаємо доволі хороший ріст в даному сегменті. На даний момент проект перебуває лише на ранній стадії і згідно роадмапу усі, так би мовити, головні цілі будуть виконуватись у 2024 році. Тим не менш, ми отримали вже готовий продукт, і за те, що ми його тестимо, ми можемо отримувати винагороди. Дуже часто команда запускає різноманітного роду квести, і, зокрема, наш підписник вже виграв $50 за доволі прості речі. Окремо хочу відзначити команду, незважаючи на те, що по факту проект є міжнародним, основу складають українці. Тому мені вдвічі приємніше розповідати про цей проект та й загалом бачити якісний продукт. Успіхів Cuberium, а ми переходимо до проходження квестів. Переходимо на сторінку з квестами, покажу все вам з нового аккаунту, задля того, щоб були доступні усі завдання і, відповідно, кожен міг бачити повноцінну картину. Варто відзначити, що завдання є доволі простими і учасників не так багато, адже проект по факту ще на ранній стадії. Відповідно, залетіти в топ і отримати частину з призового пулу 5000 доларів може кожен. Так, бачимо, що тут доволі прості підписки в соціальній мережі, тут вже робота з Дискордом, Твіттером, відповідно, безпосередньо Cuberium бізнес-завдання, яке не є чимось неймовірним. Круто, що вони домовляються про співпрацю з відомими брендами, такими як Розетка, Макдональдс, Монобанк і так далі. Це, в принципі, цікаво і додає якогось, так би мовити, ентузіазму в проходженні цих квестів. Також у нас є, знову ж таки, Discord ролі.
Medium, Invite в zealy, Quiz Time і так далі. Окремо хочу відзначити блок завдань з квізами. Тут нам потрібно правильно відповідати на запитання. Якщо вам будуть потрібні відповіді, переходьте в наш телеграм-чат DohidUA, там неодноразово вже скидували правильні відповіді на ці квести, або ж якщо ви їх не знайдете, можете написати, і або я, або ж інші користувачі вам обов'язково допоможуть. Задля наглядності я б хотів виконати якесь цікаве завдання. В принципі, сенсу немає підписуватись на соціальні мережі, я думаю, ви з цим впораєтесь і самі. Щоб щось обрати цікаве, я думаю, можна створити мем. Саме таким є одне з завдань, тому це цікаво і, принаймні, давайте спробуємо. Власне, виконання ось таких креативних завдань, як створення мемів, артів і так далі, це не лише, так би мовити, розвага, це конкретна метрика, яка дозволяє нам заробляти більше поінтів. За прості підписки, допустимо, ми отримуємо по 30 XP, а якщо ми перейдемо у вкладку Metaverse Sprint і будемо проходити ось такі більш креативні завдання, ми зможемо набирати від 100 до 200 поінтів. Тому, друзі, абсолютно кожен може створювати меми, арти і так далі, тим самим просуватися у лідерборді і в кінцевому результаті отримати винагороду. Що ж, переходимо від слів до діла. Що ж, друзі, для вас пролетіла одна мить, а для мене декілька годин мого часу. Довелося згадати усі свої скіли, які я використовував при створенні прев'ю, і, як на мене, вийшло доволі непогано. Ілон Маск, так би мовити, як живий. Продаю акції Tesla, відкриваю бізнес в Cuberium. І це все, звичайно, жарт, але якщо говорити серйозно, проект справді дуже якісно відноситься до створення свого продукту та хоче розвивати саме українське ком'юніті. Тому мені дуже приємно про нього розповідати, плюс вони реально виплачують нагороди і, що немало важливо, їх реально виграти. Так, звичайно, ми можемо брати участь у zealy якихось світових проєктів з великою фанбазою, і шансів практично нема, адже усе там забирають абузери. Що стосується Cuberium, тут реально не така велика кількість учасників і абсолютно кожен без свого каналу, без якихось особливих здібностей може потрапити в топ і забрати частину з винагороди. Вже є реальні кейси, повторююсь, підписник забрав легкі гроші. Тому однозначно беремо участь, Cuberium – крутий український проект, за яким я однозначно буду стежити. Сподіваюсь, вони реалізують якісний метаверс і ще неодноразово будуть радувати нас якісними грошовими роздачами. А я тим часом піду та завантажу свій мем, тим самим виконавши завдання, ну, як на мене, просто витвір мистецтва. Мем можемо створити саме на цьому сайті, в принципі, достатньо багато безкоштовних платформ.
В розробці використовував ще Photoshop. Якщо у вас немає, можете собі встановити, але в принципі можна обійтись і без нього. Що стосується інших завдань, друзі, ви все бачили самі, вони доволі прості, впевнений, що кожен з вас зможе впоратись. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за перегляд і прощаюсь до наступних зустрічей.